Не кричи, бо сусіди почують. Не носи це, бо з тебе люди будуть сміятися. Знайомо? Бо ми росли з цими словами і наразі несвідомо передаємо їх своїм дітям. А знаєте, що дійсно ховається за цією фразою? Це страх бути засудженим, втрата довіри до себе та життя з оглядкою на чужу думку. А тепер маленьке запитаннячко. А чи варто дітей цього навчати? Можливо, замість «а що скажуть люди?» варто спитати, а як ти сам до цього ставишся? Чи що тобі важливо? І тут увага! Дитина, яка вміє чути себе, вона виросте щасливою та впевненою у собі. І що важливо, що така дитина не буде залежною від чужої думки.